Всім привіт! Закінчився червень місяць. Знімаємо наступну серію про генерацію за попередній місяць. Трошки вийшло відео з запізненням, не мав змоги зробити це раніше. Але зараз немає у нас світла, і протягом попереднього місяця не дуже часто воно з'являлось. Але ж, що маємо, те маємо. Зараз покажу показники. Вони не такі, як були в травні, далеко не такі, але ж теж не дуже сильно погано. З'єднався з Wi-Fi. І ось за червень місяць маємо ось такі показники. Маємо не дуже. Саме краще, що я бачив, це п'ятнадцятого червня сто вісімдесят кіловат. Це, напевно, один день, неділя була, чи що, де не виключали. А так кожен день виключають. І генерації як такої не було. Ну і погода у нас теж була не дуже сонячна, ну але ж, я думаю, що теж не дуже погано. І зараз побачимо, скільки вона виробила в загальному за цілий місяць. Показники, я думаю, ви бачите на своїх екранах, дві тисячі дев'ятсот майже. Якщо зрівняти з травнем чотири тисячі двісті, ну то процентів тридцять мінус, ну але це ж теж не дуже погано. Отже, цікавить мене ще таке запитання стосовно трекерної і наземної звичайної конструкції. Які показники у вас і чи бували у вас такі дні відключення, коли в час самої пікової генерації, там з одинадцяти до двох, у вас не було світла, що показувала за день ваша станція? Тому що моя, коли були пікові відключення, попадало, що не працює, але за рахунок того, що вона поворотня, то ми маємо, що вранці трошки нагенерувала, ввечері включили трошки, повернулася, нагенерувала. Ну і в загальному якось майже дві тисячі сімсот маємо за місяць. Я думаю, що не дуже погано.
Ну, але можна краще. Ну і давайте підіб'ємо підсумки, що ми маємо за цей місяць. Спожив я за цей місяць, як на диво, дуже мало. триста тридцять три кіловати вийшло всього, а все через те, що грів я бойлер, стирала машинка в час, коли не було електроенергії. Я ось той, ось цей трекер, який знаходиться саме ближче до будинку, під'єднав через переноску сорок п'ять метрів і включав його на декілька годин, коли немає світла, до гібридного інвертора. І грів бойлера, користувалися всім, і з п'ятисот на триста тридцять три моє споживання знизилось. Тому триста тридцять три помножимо на зарашні вже з липня, чи з червня місяця, точніше ж, на чотири гривні тридцять дві копійки маємо ось таку суму. Ну і все, що залишилось, продамо по зеленому тарифу, доплюсуємо до збережених, чи можна сказати, зекономлених коштів. І в кінцевому результаті отримаємо ось таку суму. Я думаю, що це теж непогано. Якщо зрівняти з попереднім місяцем гірше, хоча цей червень він самий довший має бути, ну але ж, що маємо, те маємо. Я, можна сказати, задоволений тим, що в нас є. По перших днях липня <laughs> роблю висновки, що може бути ще гірше, тому що крім відключень в нас і погоди немає, дощі, от за сьогодні двадцять кіловат. Що це двадцять кіловат? Для, нагадаю для всіх, що це станція на сімнадцять кіловат на трекерах, тобто для неї сто вісімдесят бували показники і сто дев'яносто, а в сто тридцять це нормальний результат, а двадцять це для липня місяця це взагалі ні про що. Панелі старі, вже їм п'ять років, зараз у вас стоять або в тих, хто планує ставити, звичайно, будуть кращі, ка пе де їх і, і все. Ну, але ж, Що маємо, те і, і маємо. Так що ось такі справи. Дякую всім за увагу. Ну і чекайте наступних відео. Підписуйтесь. Вова Семенов, тобі привіт особливе. Хочу вже подивитися твоє відео. Не плач сильно. Все буде добре. Буде ще і генерація, і сонце. Як кажуть, буде ще на нашій вулиці свято. Так що давай, друже. Викидай відео, чекаю. Пока всім. Все, будьте здорові.